Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я у своїх відео розповідаю про парфумерію. Завжди рада вашим коментарям, вподобайкам, підпискам на канал. Лишайтеся зі мною. А сьогодні я вирішила зробити такий міні-звіт, що в мене з'явилося цієї весни новенького на поличці, тому що зараз якраз уже кінець травня, тож вирішила, що такий от підсумок покупок буде доречним. Я люблю рух на своїй поличці, те, що в мене давно стоїть і не носиться, я не законсервовую, не лишаю на колись на потім, тому що я ну, не знаю, як у мене зміниться настрій, вподобання, я не знаю, чи захочу я повернутися знову до цих парфумів, тому я чищу поличку, продаю і купую щось новеньке. Тим паче, що от деякі з флакончиків я от купувала, щоб поділитися з друзями частинкою з цього флакону. Ось в мене вже деякі, от як оцей і оцей флакончики, такі вже досить добре відпиті. Але про все потроху. Я за цю весну вже колись показувала Міллер Харріси і бюджетну вербену Panier des Sens. Лишу посилання на це відео в інфобоксі до сьогоднішнього. Ось, і я не повторюватимусь про них, скажу тільки, що там такий цитрусовий і квітковий, солонуватий Міллер Харріси, вони приємні, я поки що їх потроху ношу. А з вербеною прощатимусь, тому що вона мало стійка на мені. Я не люблю поливашки на півгодинки-годинку. Про Кіліан Принцесу я теж знімала окреме відео, знову посиланнячко буде в інфобоксі під відео, тому я про цю приємну ванільку не повторюватимусь. Зараз на тепло я поки що її не ношу. Ось, а почну я свої придбання з Oyedo від Diptyque. У мене від Diptyque був лише Філосікос у туалетній воді, але він мені був надто зелено-інтенсивний, душив мене, я продала. Над L'Ombre dans l'Eau в парфумованій воді я поки що думаю, треба чи не треба, влітку визначусь. А от до Oyedo Diptyque я йшла дуже довго. Я спочатку колись думала купити його на осліп, але не ризикнула. Потім я купила невеличкий відливантик і дуже довго його прям потроху розношувала. І в холод, і взимку. Взимку він на мене взагалі класне, свіже, солодко-цитрусове враження справив. Потім я доносила от зараз навесні свій відливант і вирішила, що мені такі треба ці цитруси, бо вони прям Універсальні за погодою і взимку класно тримаються і створюють такий бадьорий настрій. І ось зараз в тепло мені теж він сподобався. Це такі солодкі, некислі апельсинки з легким травним відтінком, освіжаючим, що якраз в тему на тепло. Тримається він декілька годин, і це для цитрусів така хороша стійкість. Ну, бо важко знайти цитруси, які протримаються прям дванадцять годин зранку і до самого вечора на вас, без оновлення. І Oyedo досить симпатичний, є якийсь такий трошечки, як ці м, порошкові, не порошкові апельсинки, от як від м, оцих сухих концентратів апельсинових соків, які розводять водичкою. От щось в ньому таке трошечки є, але це не псує композицію, воно, ну, робить її неїстівною. І це такі приємні травні апельсинки, які мені дуже і дуже подобаються і піднімають настрій. Ось такий гарний флакончик і особливо гарний малюнок із зворотньої сторони етикетки. Хтось сказав, що пахне Oyedo типу стрепсілса апельсинового, але я <laughs> не купляю ці стрепсілси, тому в мене немає якоїсь такої зв'язки між ліками, пастилками від кашлю і цим Oyedo, і він мені дуже і дуже подобається. Отже, від такої покупки, до якої я йшла дуже довго, кілька сезонів, перейду до такої досить швидкої покупки, як Янгол Мюглера в туалетній воді. Це вже версія дев'ятнадцятого року. Ця зірочка, що дуже приємно стоїть. Вона не лежача, як в мене був круїзний Янгол, як Angel Muse, вони всі були лежачі п'ятдесятки, а ця стоїть. І на сайтах, в інтернет-магазинах рідину малюють дуже яскраво рожевою. Насправді вона таки має рожевий відтінок, а скло трошечки блакитне, але воно не дуже контрастне наживо, і цей аромат мені дуже подобається. Я була травмована знайомством із парфумованою водою Янгола, просто дуже солодко, і оці пачулі сверблячі, воно не просто душило, я не розуміла, куди це носити, як це носити взагалі, нащо. Тут є от цей мюглерівський вайб, ви от якщо десь і парфумованого, парфумовану воду Янгола чули, якщо якісь фланкери в туалетній воді Янголів чули, ви впізнаєте ці такі пачульки, але Але це таке щось... Е, от зараз мені навіть трошки горіховості є, як в Angel Muse, тільки не так виражено. Ось пачулі знайомі, е, тут якісь ягідні, ягідні цукерки, і воно теж святкове, але вже приємне, носибельне. І бачите, я якось її обрала і користуюся цією туалетною водичкою, яка е, є в інтернет-магазинах, яку ніхто не знімає. І от користуюся нею на противагу там знятим круїзному мюглеру манговому, там Angel Muse, парфумовану воду, воду ж, здається, теж зняли. Е, ну, принаймні її зараз ніде немає, а ось ця спокійно продається, що е, дуже приємно, тому що можна буде знайти поповнення, якщо раптом цю доношу, хоча я не думаю, що доношу. Коротше, це варіант, який е, можна знайти. Єдине, що не знаю, де його можна затестити офлайн. Ось, але приємний, прикольний аромат в мюглерівському стилі. Е, якщо боялися через парфумовану воду янголів, то не бійтеся, пробуйте оцього, він дуже і дуже приємний. Такий пачульно е, якийсь цукерковий, але в міру не злипається. Такі ягідки якісь приємні, м'якенькі в ньому є. Я думаю, що і він на теплу пору року, ну, класно себе покаже. Ще, що я маю dare you dear me з таких фруктових, фруктово-квіткових ароматів з пачульками. Це новинка від цього року від бренду Parfum Buro. І я теж присвячувала окреме відео розпаковці цього аромату. І е, ось така от гарна коробочка, гарний флакончик, він у мене вже не дуже повний. І я вирішила, що цей флакончик може попрацювати на захист нашої країни. Е, я певний час уже думала розіграти якийсь флакон, зібрати е, кошти і їх задонатити всі разом. Е, і цей е, збір мав би бути якимсь не дуже терміновим, тому що е, ну, термінові збори треба швидко закривати, а за один день я явно не назбираю своїми силами таку значну суму, щоб закрити якусь потребу на фронті. По-друге, я хотіла, щоб це, в принципі, було щось українське, тому ось український бренд Parfum Buro, через це я вибрала саме цей флакончик. І я от якраз знайшла такий не дуже терміновий збір. Оля Насонова у себе в Інстаграмі, у себе на Ютубі розповіла про друк армію, про те, що їм потрібні кошти на пластик, щоб три де принтери працювали. І ось цей флакончик якраз попрацює на користь цієї друк-армії. Я зробила банку вже, ми разом з усіма, хто хоче прийняти участь в розіграші цього флакону, зібрали коштів приблизно на два дні роботи цих принтерів. Я сподіваюся, що до двадцять першого травня ми зберемо ще. Детальна інформація про збір і розіграш буде під цим відео. Якщо коротко, то кожні ваші сто гривень – це шанс виграти оцей флакончик Dare You Dear Me двадцять першого травня. Сподіваюся, що ми з вами зберемо на хорошу справу кругленьку суму. А наступний флакон, про який я хочу розповісти, це Matcha Meditation від Margiela. І я чомусь дуже довго його шукала. В нас він або продається за сім тисяч, або відсутній в інтернет-магазинах. Я знайшла за кордоном в Чехії новий якийсь для мене сайт Vivantis, але це мережа і в Словаччині, і в Чехії, і в Австрії, на кілька країн. Щось, ну, не по типу Notino, тому що там є і прикраси, і годинники наручні, от, але там є і парфуми. Ось, і ось Matcha Meditation. Я його розпробувала тільки на сліпих затестах від Аліни, а до цього мені щось солодке в ньому заважало. А потім, от прекрасно, я розносила від Левант, нічого такого немає. Гарний зелений з гірчинкою чай, він так теж тонізує, освіжає на таку весняну, ледь прохолодну погоду, взагалі, ну, прекрасний аромат. Е, якщо нанести і на шию, і на волосся, то він дуже довго триматиметься, ну, отак от цілий вечір або півдня, що я теж, в принципі, вважаю дуже класною стійкістю. І потім, якщо набридне, можна нашарувати щось інше, і ем, ну, він уже не заважатиме вам в міксі з іншими парфумами. Ось, і зараз оцей зелений чайок мені дуже і дуже подобається, і колір такий гарний, жовто-зелений. Ось, е, такий трошки незвичний пульвік, ось, але я вже призвичаїлася до нього. І мені дуже подобається цей флакончик. Шкода, шкода, що немає тридцять мілілітрів його, от взагалі ніде. Але я знайшла сотку, і соточка мені теж до душі. Але тридцятка, звісно, була б ой, крутіше, бо вона така дуже маленька і мила. Що ще я вам не показала? Я Fort and Manle Fatih Sultan Mehmed. Така довга, сувора назва про султана Мехмеда, який завойовував Кримське ханство, який був таким досить активним і войовничим за свого правління. І це ем, австралійський бренд, але ніс його Расей Форт має арабське походження, і це відчувається у парфумах, тому що вони такі, ну, от явно східного напрямку, вони не європейські, вони м, такі східно багаті, такі е, складні, багатошарові, дуже класний в них шлейф. Про що цей аромат? Е, Фатіх Султан Мехмед, от Я дивилася англомовні огляди на Ютубі, і там було багато оглядів саме від чоловіків, і вони казали, що це такий чоловічий парфум, хоча я його ніколи б не назвала чисто чоловічим. Так, унісексно, я його спокійно бачу на собі, я б не здогадалася, що ну, там його прям описуватимуть як чоловічі парфуми. І це м, троянда, але вона не страшна, вона захована під шаром е, різних спецій, дерева. Вона мені м, після приїзду флакончика е, так відчутно шиприла, навіть щось схоже трошечки було на портрет леді мені, але ледь-ледь. Ось, і оця шипрова троянда, вона має таку смачну фруктову нотку. Яблуко, не яблуко, ну от якісь такі гарні, приємні, солодкуваті фрукти і свіжі при цьому. Тут нема ванілі, от солодкість лише від фруктів. Тут є такий пряний присмак, дуже відчутний, і дерево таке тепле, вологе, нагріте дерево, аромат приємний, гарно шлейфить. Ну, він не прям монстр по стійкості і шлейфу, але він дуже класно сидить на шкірі, відчувається, коли ти рухаєшся. І це прям така крута парфумерія яскравого такого східного напрямку. Дуже класний флакончик, кришечка, чорний такий пульверизатор, кришка дуже важка, гарна така в'язь на ній. Класно, в них були раніше чорні непрозорі флакони з такими металевими табличками, але зараз дизайн мені подобається значно більше. І кого я ще лишила? Звісно, це не применшує красу цього аромату, те, що він сьогодні в мене останній, але це Xerjoff, бренд, який я не дуже люблю, і його аромат Zefiro. Ось ззаду такий гарний візерунок на ньому. На Notino була якась акція небаченої щедрості. Воно продавалося за помірною ціною, і я якраз е, теж купила цей флакончик, щоб розпити разом з парф-приятелями. Ось, і е, цей аромат я взагалі не дуже часто про нього чую. На слуху більше манговий Cruz del Sur два, який мені не подобається, бо там просто якісь такі йогуртові фрукти. Для мене солодко і якось так простувато. На слуху Dolce Amalfi, який, в принципі, мені подобається, але від гвоздики в мене голова болить саме в Dolce Amalfi, тому я ну, теж колись мала його, але не носила і розпрощалася. А ось хто ще? Naxos, який теж гарний, але теж в мене від нього боліла голова.
Але як сам аромат я поважаю і ціную. А Zefiro, я чую про нього рідко, а це дуже гарно. Звісно, якщо от сяде на шкіру, і його треба пробувати саме на шкірі. Він спочатку, от зараз уже в теплі, в холоді він трошки інакше поводився, але схожим чином. Спочатку на мені є якийсь такий запах деревної стружки, свіжого спилу дерева. Я не люблю взагалі такі ноти, такий напрямок, тому цей старт мені на шкірі поки не подобається, але потім це все перетворюється в гарний такий ладан, в полин в міру гіркий і дуже класний такий солодкий деревний аромат уже в базі, коли аромат повністю розкрився. Тут є мед, але меду як такого я не відчуваю, але от солодким дерево, мабуть, стає за рахунок меду. Тут є біле вино в нотах, але я не відчуваю алкогольності, але є певна терпкість і свіжість. І, можливо, це от якраз від цього вина. Ну, от є така терпкість, але я її ще більше списую не на вино, а на полин, тому от я не вважаю цей аромат прямо алкогольним, от про алкоголь, але от він дуже гарний. Він, в принципі, оці всі там Белло Рабело, що ще є в ліквідів, оці Домроза. Знаєте, цей Zefiro дуже гарно стає в напрямок оцих таких деревних ароматів з алкогольністю, з іншими нотами. І це теж дуже гарний аромат, він не про квіти, тобто хто не любить е, квіткові парфуми і шукає якраз якісь цікаві, гарні парфуми, але без, е, без квіткових нот, без ванільок, то зверніть увагу на цей Zefiro. Е, що ще? Я думаю, що він буде гарно і на спеку, я обов'язково його попробую, але, ну, буквально один пшик, малесенький, щоб не придушив, але мені здається, що оцей полин і дерево гарно розкриватимуться на спеку. І в холод він теж приємно звучав, я його там намазом раніше носила, зараз я вже з флакону маю змогу повноцінно политися, і теж він мені дуже подобається. Декому він е, звучить більш так маскулінно, е, тому треба пробувати, знову ж таки, на собі всліпу не брати, але от, ну, я його спокійно бачу на собі особисто, і ще комусь от я Чула, що ну, якісь не дуже приємні асоціації викликає, але особисто на мене він справив дуже круте враження. Е, ну, насправді, мабуть, не менш круте, ніж оцей Fatih Sultan Mehmed. Гарний парфум. Ну і всі ці парфуми, які я е, нарешті офлаконила, для мене дійсно гарні. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, які у вас новинки парфумерні з'явилися. Байдуже це флакони чи відливанти. Зараз цінно все, що нам підніме і покращить настрій. По змозі долучайтеся до збору або до мого, або до інших зборів на захист нашої держави. Дякую Збройним силам за те, що я зараз можу спокійно і без тривоги сидіти і знімати для вас відео. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!